Привіт, мої друзі! Я дуже за вами скучила і вас додалося. Я взагалі в шоці. Сьогодні я хочу поставити собі виклик записувати усе відео, не ріжучи його потім. Можливо, я просто додам якісь там вставки і все. І все. Це дуже складно, якщо чесно, бо я зазвичай розмовляю дуже повільно, і через це, можливо, щонайменш мені здається, що мене може бути слухати якось хочеться перемотати, зробити швидше, на 2х послухати. До речі, ви можете це зробити, якщо ви кудись спішите, то ви можете зробити саме так і послухати у зручному для вас форматі. Тож, от, нехай це буде якоюсь, не знаю, традицією, я буду показувати вам свої нігті, <laughs> які я роблю сама. Це називається манікюр Аура. Як вам мій вигляд сьогоднішній? Я дуже давно не записувала, і тому це якби така різниця, ну, може бути дуже велика, а може і не бути. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ось так це і відбувається за кадром, <laughs> що я плутаюсь у своєму язиці і словах. Тож, сьогодні тема дуже прекрасна, я вже забула яка, що допомагає жити нам краще і, найголовніше, щасливіше. І що допоможе нам дізнатися себе ще краще, і це допоможе якраз нам жити краще і щасливіше. Я виписала всього-навсього 2 пункти, можливо, я ще додам ще один. Можливо, я додам його зараз. Це просто откровення. Таке те, що дуже торкається. Як ви думаєте, що це?
Щоб жити щасливо, що ви думаєте, що потрібно робити? Я не буду перераховувати усі очевидні просто пункти. Я скоріше буду перераховувати ті пункти, які я вважаю найвлучнішими і такими, що торкаються мене і, можливо, торкнуться вас, скоріш за все. А перший пункт, який я додала прямо зараз, це те, що коли ми палимо, коли ми п'ємо, нам стає гірше, і ми думаємо, що нам дуже добре, дуже класно, і це підвищує наш настрій, це підвищує наш рівень життя, не знаю, саме на рівні мозку, і ми думаємо, що через це ми стаємо щасливішими. Насправді це не так. Кажу, бо я це проаналізувала на власному досвіді. І це сповідь, <laughs> можна так вважати. Просто я дослідила, побачила, що насправді, коли ти палиш або п'єш, в тебе така ніби штора перед очима, і ти нічого не відчуваєш потрібним чином. Ти ніби не живеш повністю. Це дивно звучить, коли ти це не відчув ще. Але це так воно і є. Ви, якщо ви палите чи п'єте алкоголь, коли ви зупинитесь, ви зрозумієте, що я була права і що це просто взрив мозку, бо це зовсім різні відчуття. Ти більше у моменті і ти більше все відчуваєш. Ти більше відчуваєш момент зараз, і ти більше відчуваєш що це життя, і ти більше можеш бути присутнім якби усюди, і ти більше відчуваєш себе, більше думаєш взагалі про життя, про себе, про людей, <laughs> про щось гарне, тобі краще, ти просто у кайфі.
Друге, виходить, що друге. Це я вже писала на цю тему пост в інстаграмі. До речі, я щось мало їх пишу, буду виправлятися. Тому переходьте в інстаграм, поставте, до речі, цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться, звісно, підпишіться. В мене це я потім скажу. Це я потім скажу. Тож, що я казала в своєму інстаграмі, це що потрібно в першу чергу обирати свій саморозвиток, а не обирати там стосунки з іншими людьми. Що я маю на увазі саме зараз? Те, що часто я чую питання, чи як хтось там гуглить, чи, ну, намагається десь знайти, у когось спитати, десь дослідити, що мені робити з стосунками. Я навіть не знаю, це так важко, як спілкуватися з іншими людьми і так далі. Так, це важливо. Я вас розумію. Це важливо. Я також з цього починала. Але те, що потрібно зрозуміти, ваші стосунки з людьми, ваше оточення і ваше, в принципі, життя, воно покращується по мірі того, як ви починаєте розвиватися просто. Ви починаєте розвиватися, ви починаєте покращувати своє життя, свої думки, свої погляди, ви знаходите таких самих однодумців, і ви просто разом кайфуєте від життя. Бо ви обираєте тих, хто також розвивається, хто на шляху або вже якби на дуже високому рівні розвитку. Тож це саме є те, на що потрібно дивитися, що потрібно робити. Це розвивати свій мозок, розвиватися у своєму житті, розвиватися просто у своїх хобі, виписувати, що мені подобається, що мені не подобається, що я думаю про себе, як я можу покращити своє життя. До речі, я дивлюсь у свій блокнот, і він мені дуже нагадує, я зараз <laughs> читаю серію книг. Вона дуже схожа, до речі, на серіал The Diaries, як їх?
Я не пам'ятаю. Не Devil, а Vampires. Yes. <laughs> І та книга дуже схожа на той серіал. А це дуже схоже на ту книгу. Мені ця картинка, на тих звірюк, які там є. Якщо вам цікаво, то це книга «Королівство А я знаю... О, Шипов і роз. Ось так. Не знаю, як воно. Ой, аж спекотно стало, що не можу згадати слово. Так от, до чого я все це веду? Потрібно розвиватися, забити на думку інших, не думати, о Боже, як же мені догодити іншим, що ж про мене подумають інші. Це якби тривожні думки, але в першу чергу нам потрібно працювати навіть не з ними, а з, ну, якби і з ними, як би сказати, <laughs> потрібно працювати і з тривожними думками, але більше за все з собою. Як я можу себе покращити, як я можу покращити свою думку про себе і так далі, і так далі, і так далі. Ви можете просто вже це, усі трубять про це з усіх боків, і я думаю, ви це чули, як покращити там розуміння себе і так далі. До речі, про розуміння себе, до чого я прийшла, і це третій пункт. Потрібно жити. Це те, що просто must have. Воно допомагає просто. Ви бачите, що є різні люди. І нібито у багатьох схожі проблеми. Але внутрішньо усі різні і допомога усім потрібна різна. А знаєте, як людина, психолог, психотерапевт і так далі, розуміє, як допомогти саме вам? Не просто, що ось є стандартна ось така схема, я вам допоможу, як вам <laughs> покращити ваші стосунки, ваші там щось. Ні. Потрібно дізнатися про людину і вам також. Зараз, коли ви проводите самі собі якби психологічну підтримку, психологічну допомогу через це відео і взагалі через мій блог, То загубила я думку. Про блог почала говорити, думка пішла. Так от, психолог дізнається, хто ви за типом мислення. Я вже записувала на цю тему у Телеграмі. Так, це саме те, що я хотіла сказати про Телеграм. Заходьте в мій телеграм-канал, буде ссылка у посилання у описі, і ви зможете там знайти у закріпленому, є там десь на 13 хвилин. Ви можете поставити це знову ж таки на 2х подкаст. А саме на тему типів мислення. Але зараз я вам просто коротко розповім, чому саме вам це може допомогти. Бо типів ви як... Бла-бла-бла. Жити відповідно до свого типу мислення і враховувати це як контекст. Тобто, це те, що в мені є. Точніше, після 25 років цей тип мислення, він вже більш явно видний, і ви просто розумієте, хто ви, і ви розумієте свій контекст. Ви розумієте, про що ви, хто ви, все про себе розумієте, чому я хочу так, чому я думаю так, чому я себе так відчуваю. Наприклад, щодо параноїків, там у них, я, до речі, також параноїк, у них дуже слабке відчуття свого тіла. І тому що мало до себе прислухаються, вони можуть хворіти. І частіше за все це пов'язано зі шлунком. Ви усе це зможете послухати в моєму телеграм-каналі. Це реально, це просто, це дуже корисно. Наприклад, істерик. Почнемо з істерика. І ви схопите зв'язок, чому це настільки корисно знати, настільки потрібно. Істерик. Той, для кого відносини спочатку йдуть. Ви зможете, можливо, зараз навіть зрозуміти, хто ви є. Істерик. Це не про я тут щось, я кричу, і ви Мене усі там щось. Ну, так, є щось таке, якби, але це не зовсім про те. Це типи мислення, це нормально. Усе, що ви зараз почуєте, це нормально. Не потрібно, зараз я знайду, в мене є така замітка, це просто геніально. А можливо, я просто зараз вам сама все скажу. Ні, я знайшла інший зошит. Роби те, що не можуть зробити інші. Інсайтики. Почати жити з того, що в мене є. Тобто, в мене вже це є. Після 25 років типи мислення не змінюються. Це мій контекст. Я можу дивитися на свій контекст і я можу думати, як мені з цим бути, як мені з цим жити, що мені зробити, щоб мені було добре, щоб мені було прекрасно у цьому житті, щоб я кайфувала від цього життя і так далі. Не робити себе жертвою. <laughs> Що мене обділили. Не робити з себе такого. Дивитися на свою силу, побачити її, побачити свою особливість. Це дуже важливо. Ох, я вже заплуталась у своїх, якби, знаєте, я хочу одну думку, потім іншу думку, і ну, це такий експеримент. Як вам потім напишіть мені у коментарях. Мені дуже цікаво, реально. Тож, істерик. Повертаємося до істерика. І після 25 не змінюється, і ми повинні не бути жертвою. Я вже це казала. <laughs> Я не можу. Добре. Істерик. Потім наздогоню свої думки і скажу вам те, що хотіла. <laughs> Перше, найголовніше – це відносини. Для істерика це відносини. Відносини. Потім йде зовнішній вигляд. І усе це є дуже важливим. І образ життя. Але коли погано істерику, він Йому хочеться вступити у якісь стосунки, але йому категорично не можна цього робити. Категорично. Бо він хоче забити, ось знаєте, я вже також десь знімала там відео, щось на таку тему, що, типу, закрити порожнечу свою, у TikTok. В TikTok також переходьте. Закрити свою якусь діру стосунками. Це також до того ж другого пункту, що в першу чергу обирати свій саморозвиток, а не стосунки. Нас вони не спасуть. Якщо ми обираємо іншу людину тоді, коли в нас поганий стан, ми думаємо, що хтось нас має спасати, це не вихід. Це автоматично якісь нездорові стосунки, залежність. Ось так. І з цього дуже важко виходити. Навіщо нам це взагалі потрібно знати, які наслідки, і не хотіти у це йти. Бо навіщо нам це потрібно? Нам потрібно все здорове, все прекрасне. Наше життя, наше оточення, усе здорове. Вам точно це потрібно. Так от, істерику захочеться піти у стосунки. Категорично не можна цього робити. Це не спасе. Нікого це не спасе, але просто саме істерику це дуже хочеться зробити. І коли погано, потрібно навпаки почати з образу життя, почати кудись ходити, почати ходити на тусовки, бачитись з людьми. Якщо людина істерик сидить вдома сама, читає книгу, п'є капучино <laughs> вже місяць, ну це привітик. Ну це, друзі мої, дуже страшно. От. Тому потрібно образ життя. Починаємо з образу життя. Зовнішній вигляд. Якщо сіра мишка, істерик точніше, виглядає як сіра мишка, питаннячко. І дуже велике питаннячко. Ну, тут потрібно саме людина з цього наповнюється. Їй потрібен цей драйв, цей кайф, ці розмови, прогулянки, ці зустрічі і так далі, і так далі, і так далі. І це просто наповнює людину, вона цим живе, вона полюбляє виходити з зони комфорту, вона там Послухайте мій подкаст в Телеграмі, якщо ви зрозуміли, що ви істерик. Тобто важливо бути активним. Важливо бути активною і побаченою. Щоб вас побачили, щоб вас любили. От. Про стосунки істерик-нарц ви почуєте також в подкасті. Це не можна категорично. Якщо ви хочете здорове життя, здорові стосунки, вам не можна бути, якщо ви істерик з нарцисом. Нарцис – це не той, що я тут, побачите мене. Це істерик, друзі мої. І ви це почуєте в подкасті, в телеграм-каналі моєму. Так. І головне для нарциса – реалізуватися у роботі своїй, бути саме їм важливі більше не гроші, а масштаб. Масштаб. Тобто спочатку йде робота, щось ніс чешеться. А спочатку йде робота, потім образ життя і потім відносини. Образ життя повинен підкорятися роботі. І важливо вам, нарцисики, ставати кращими, щоб відчувати свою значущість саме перед самим собою, бо нарцисам не важливо взагалі, ну якби воно й важливо, типу его. Его цього бажає. Але вони знають, що вони найофігезніші просто люди, вони просто найпрекрасніші. Ти думаєш, ти можеш знайти краще за мене? Не сміши мої носки, шкарпетки. Коротше, і вони вважають, що їм не потрібно нікому доводити, що вони офігезні, бо це і так зрозуміло, люди мої любі. Параноїк. Найголовніше – це зрозумілість, ясність, безпека і комфорт. І від усього цього йдуть вже відносини і образ життя. Від комфорту, безпеки, зрозумілості, чіткості, ясності і так далі.
Тому важливо цим людям відпочивати від змін. Ви зможете більш детально побачити, дивіться, до речі, як це закліпується. Опс. Ви зможете більш детально подивитися про себе, якщо ви не зрозуміли, хто ви, подивіться ще раз, не ще раз, спочатку <laughs> подивіться, послухайте, точніше, мій подкаст в телеграм-каналі, який у закріпленому там є. І знову ж таки, це те, що просто must have. Це те, що дає нам розуміння себе, найкраще просто розуміння себе. Але це не повинно ніколи, ніколи не повинно давати нам привід до того, щоб ганьбити себе, гнобити, просто стаптувати себе у гімно, у землю. Це не повинно бути так. Ставити собі оцінку. Ні. Це не та ситуація. Взагалі немає таких ситуацій, що потрібно вам оцінити себе, оцінити іншого. Я дуже люблю цю думку свою, що і принцип, можна його так назвати, що я розумію, що я дозволяю собі усе, і я дозволяю іншим усе, що вони хочуть зробити, що вони мають зробити, що їм подобається. Тому, якщо мене це тригерить, це нічого не означає. Я не повинна змушувати людину зупинятися. Так, якщо це переходить мої кордони, то якби так. І це також те, що допомагає дуже добре жити у кайфі, у прекрасному самопочутті, не гнобити себе, не гнобити інших, не ставити ось таку рамочку, де ми просто отак от лежимо і не можемо поміститися самі. І ми не даємо собі право, ми не даємо нікому право на щось. Потрібно, навпаки, розширювати свої кордони, свої горизонти. І це така ось наостанок настанова вам. Тож, дякую вам за перегляд, за те, що приділили свій час цьому відео. Я впевнена, що воно є корисним. Чи корисним воно було для тебе, пиши, будь ласка, у коментарях.
Заходьте, моя собачка. <laughs> Заходьте у Телеграм, щоб зрозуміти, хто ви. Нарцис, параноїк, істерик. Є ще, якби, різновиди, але це вже до відхилень. Тож, і їх я не буду розбирати. Зараз, щонайменш, не знаю. От. Тож, люблю вас, цілую, живіть своє найкраще, прекрасніше життя, покращуйте своє життя, саморозвивайтесь і любіть себе.